Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній воскресний день ми чули один коротенький євангельський уривок про те, що Господь, говорить євангеліст Марк, євангеліст Матвій, відвідав своє місто, не вказуючи ім'я цього міста, а своїм містом вважали для Христа Капернаум, тому що саме в Капернаумі Господь звершив більшість своїх чудес, більшість зцілень, яких Він звершив на землі, близько 10, Він якраз звершив у Капернаумі. І тому євангеліст Матвій навіть не вважає за належне акцентувати увагу на назві цього міста. І він говорить, що повернувся Господь у місто своє. А повернувся звідки? Сьогоднішнє євангельське читання – це продовження Євангелія минулої неділі про зцілення двох людей, які були одержимими бісами. І коли у землі Гергесинській не пустили в невелике місто Христа, і євангеліст Матвій сьогодні пише і те, що ми чуємо, Христос повернувся в своє місто, тобто в Капернаум. Там він був в одному будинку, і біля нього оточили багато людей. І євангеліст Матвій пише коротко про цю подію, що Господь зцілив розслабленого. Розслабленого, тобто хвору людину, яка мала параліч, яка була паралізованою. Про цю подію пишуть усі три євангелісти, євангеліст Марк і Лука. А євангеліст Матвій повідомляє, що перед тим, як зцілити людину, цього розслабленого, Христос говорить до нього, що прощаються тобі гріхи твої. І коли це почули оточуючі, там були книжники, фарисеї, в яких вже зачерствіли їхні серця, і вони не розуміли, хто перед ними знаходиться, вони говорять, що цей пророк, ця людина богохульствує, тому що гріхи може відпускати і прощати один тільки Бог. А Господь спеціально вголос говорить цю фразу для того, щоб ще раз підкреслити, якби дає їм черговий шанс зрозуміти, що Він і є Бог, <clears throat> Господь той, якого вони чекали. Але через свої черствілі серця, через свій образ і спосіб життя вони цього не усвідомлюють, скільки би Господь разів вголос цього не повторяв. І тоді ще раз звертається до цього розслабленого і говорить, що візьми, встань, візьми постіль твою і йди назад до свого дому. І звертаючись до цих книжників, до цих фарисеїв, яких він знає думки, в яких він почув, що вони його осуджують, і задає їм питання, що легше, що простіше сказати: «Прощаються тобі гріхи», задає їм питання, чи сказати: «Встань і йди». Якби він сказав: «Встань і йди», як це вже було описано в іншому випадку, то вони ніби на перший погляд його би не осудили. А якщо він говорить, що прощаються тобі гріхи, вони вже його осуждають, бо це може робити тільки Господь. І Господь їх запитує, Для того, щоб простіше зрозуміти питання Христа, легше поділити його питання на дві частини. Що простіше зробити для людини? Відпустити і простити гріхи, чи сказати: «Встань і йди»? І Господь, Іоанн Златоуст так тлумачить і говорить, що Господь підкреслює, що для вас, людей, ви, які мене осуждаєте, неможливо ні перше, ні друге. І навіть якщо би я сказав: «Встань і йди до цього розслабленого», а не відпущаються гріхи, ви б все рівно знайшли можливість мене осудити, бо ви не можете і цього зробити. Яка різниця, як я сказав, яка різниця, яка формула була, що я зробив, ви все рівно осудите. Тобто для людини неможливо ні перше, ні друге. І Господь таким простим питанням ставить цих книжників і цих фарисеїв в незручне положення, як завжди. І Господь в цьому євангельському уривку він акцентує увагу на прощенні гріхів, на відпущенні гріхів. Гріхи дійсно відпускає тільки Господь, і священник навіть під час сповіді являється лише свідком і по Божому промислу, через даровану ту благодать, Божою силою відпускає гріхи Господь, якраз через цього священника, через свого свідка тут на землі, через поставленого ієрея. І Господь, священник так і говорить у молитві відпущення, що аз недостойний ієрей. Тобто я знаю, що я недостойний священник, але владою, яку дав мені Господь, прощаю тебе чи такого-то рабу, яка прийшла сьогодні покаятися. Господь акцентує увагу на тому, що спочатку прощає гріхи цьому розслабленому, а потім зцілює від його хвороби. Звичайно, що з цього читання можна ще зрозуміти висновки, що всяка хвороба, якою хворіє, яка послана людині тут на землі, вона є наслідком людського гріха. Насправді люди хворіють не завжди, які грішили, і не завжди по гріху. Звичайно, що коли гріх увійшов в нашу природу, наше тіло стало підвласне хворобам і до самої смерті, і ми стали смертними. Але буває часто, це не працює як правило в нашому житті, але треба визнати, що часто буває так, що людині посилаються хвороби за її гріхи, за її неправедний спосіб життя Господь карає людину хворобами. Для нас, на перший погляд, здається, що карає, але інколи здається, так буває, що якщо ми перетерпимо, виправимо, зрозуміємо, що робили не так, <clears throat> буває, люди кажуть, що забувають, що вони робили в юності, забувають, як би в цьому розкаятися. Буває, хтось згадує це вже в пізньому, зрілому віці і от каже, що якісь гріхи мене мучили, щось мене турбує. І от коли людина починає це помаленьку, потихеньку усвідомлювати, переосмислювати, тоді буває і відпускається ця хвороба. Перестає хворіти сама людина, або перестає хворіти хтось з наших Оточуючих. І буває часто і так, що ці хвороби по нашому образу життя, для того, щоб ми трохи остепенилися і зрозуміли, що робимо не так. Господь по своїй любові, як люблячий батько, коли карає свою дитину не тому, що хоче її покарати, бо може, бо він старший і сильний, а дитина слабка, а тому, що знає, що дитина виросте і що їй буде корисно, тому що він сам вже це прожив і сам це пройшов. Так само Господь по своєму промислу кожній людині попускає, оце слово, як ми любимо використовувати, попускає ті випробування, які людина має понести для того, щоб просто стати кращою, якщо, звичайно, вона ці випробування усвідомить. Тому що буває, люди і хворіють, і мають в житті різні проблеми, але не усвідомлюють, від чого вони, і не намагаються якось виправити своє життя. І цей євангельський уривок завершується таким випадком. До речі, цієї деталі немає у євангеліста Матвія, сьогодні не згадувалось, а євангеліст Марк, описуючи цю саму подію про зцілення розслабленого, він уточнює, що Господь в цей момент, коли розмовляв з людьми, він знаходився в будинку. І коли його друзі, цього хворого чоловіка, принесли його до цього будинку, бачать, що не можуть зайти і приступити до нього, як говорить євангеліст Марк, вони почали розбирати кришу. І от на них дивилися люди і дивувалися, пише євангеліст, що вони розбирають кришу в будинку, де знаходиться Христос. І коли розібрали кришу, взяли цього розслабленого і опустили в будинок. І євангеліст уточнює, що Господь зцілив розслабленого по вірі їх друзів. Виявляється, Господь може зцілювати людей і нас не тільки по нашій вірі, а й по вірі наших оточуючих, по вірі наших батьків, нашої мами, нашої бабусі і навіть по вірі того священника, який за нас постійно молиться. Хоча ми самі, можливо, вже перестали молитися. Виявляється, Господь акцентує увагу, що зцілив, вже такий був випадок, коли Господь говорив до сотника римлянина, казав, що я зцілив твого слугу по вірі твоїй, да буде тобі. Тобто по вірі цього сотника зцілив Господь його слугу. Так само по вірі цих друзів, які принесли свого друга хворого, Господь зцілює цього чоловіка. Нехай Господь укріпляє, дасть нам сили понести наш хрест і усвідомлювати наші недоліки, каятися, виправлятися. І нехай Господь у цьому нам допомагає. Амінь.